Вітаю здобувачів знань восьмого класу на уроці біологія. Тема: утворення сечі, регуляція сечовиділення, захворювання нирок та їх профілактика. Цікава інформація. Всесвітній день нирки відзначається з дві тисячі шостого року кожного другого четверга березня. У дві тисячі дев'ятому році День нирки проводився під девізом «Зберігай низький тиск». Девіз дві тисячі одинадцятого року «Захищаючи нирки, ти захищаєш серце». У дві тисячі двадцятому році здоров'я нирок для всіх і скрізь, від профілактики до виявлення та рівноправного доступу до допомоги. Мета проведення Дня нирки – це підвищення обізнаності населення щодо важливості нирок та розповсюдження інформації про те, що хвороби нирок зустрічаються часто, але й є виліковними за ранньої діагностики. Як же відбувається сечоутворення та регуляція сечовиділення? Сечоутворення – діурез – це процес утворення сечі, що відбувається в нефронах нирок. Виокремлюють два етапи сечоутворення – утворення первинної сечі та утворення вторинної. Ознайомтеся з таблицею тридцять три і дайте характеристику кожного з цих етапів. Регуляція сечовиділення здійснюється за допомогою нервово-гуморальних впливів на процесі, на процеси сечоутворення і сечовиділення. Нервова регуляція здійснюється за участю центра сечоутворення, розташованого у проміжному відділі головного мозку. Нервові імпульси впливають на діаметр приносних артеріол, внаслідок чого зменшується чи збільшується притік крові до нирок і, відповідно, утворення сечі. Нервовий центр сечовиділення локалізований в крижовому відділі спинного мозку. Завдяки нервовим сигналам з цього центру відбувається скорочення стінок сечового міхура і розслаблення колових м'язів сечового міхура і сечівника. Людина може легко гальмувати позиви до сечовиділення, тому що на розслаблення м'яза сфінктера сечівника впливає кора великих півкуль. Гуморальна регуляція здійснюється гормонами: вазопресином, гормон гіпоталамусу, альдостероном, гормон наднирників. Отже, сечоутворення і сечовиділення є складними процесами, що регулюються за допомогою нейрогуморальних впливів.
Які ж чинники спричиняють захворювання органів сечовиділення? Тут треба пам'ятати, що захворювання органів сечовиділення – це порушення діяльності органів сечовидільної системи, причинами яких можуть бути спадковість, спосіб життя та стан навколишнього середовища. Шкідливими чинниками, що сприяють розвитку захворювань органів сечовиділення, є перевтома, переохолодження, виснаження, гіповітамінози, захворювання органів статевої системи і зловживання алкогольними напоями, гострими стравами. Часто причинами захворювання є інфекції, низхідна через кров під час ангіни, захворювань зубів, ротової порожнини та висхідна під час захворювань нирок і статевих органів. Нирки, особливо у дітей та підлітків, дуже чутливі до різних токсинів і забруднювачів навколишнього середовища. Алкоголь, нікотин, бензен, пестициди та інші хімічні речовини, потрапивши в кров, порушують діяльність нирок. Чинниками ризику для захворювань органів сечовиділення є цукровий діабет, послаблена імунна система, сидячий спосіб діяльності, деякі лікарські засоби, наприклад, антибіотики. Які ж основні заходи профілактики захворювань нирок? Нирки, крім основної видільної функції, виконують ряд важливих інших функцій, які спрямовані на участь у водно-мінеральному обміні та його регуляції. Нирки здатні виділяти сечу за надлишку води в організмі і більш концентровану сечу у разі дефіциту води. Осморегуляція. Ці парні органи забезпечують регуляцію об'єму води в організмі, затримуючи певні йони натрію, калію, або посилюючи їх виведення з організму. Нирки відіграють головну роль в підтриманні йонного гомеостазу. Нирки здатні змінювати концентрацію йонів амонію ен аш чотири плюс і гідрогену аш плюс, забезпечуючи регуляцію кислотно-основного балансу внутрішнього середовища. Найвідомішими заходами профілактики захворювань нирок є раціональне харчування, своєчасне піклування е, про здоров'я та лікування захворювань зубів та органів травлення, дихання, загартовування організму, щоденна особиста гігієна. На їх основі лікарями сформульовані прості щоденні правила щодо запобігання порушень діяльності нирок.
Обґрунтуємо деякі з цих правил. Перше. Будьте активними, оскільки фізичні навантаження допомагають нормалізувати артеріальний тиск, покращити циркуляцію крові в нирках. Друге. Пийте достатню кількість води. Рідина використовується нирками для формування сечі і осморегуляції. Третє. Приділяйте увагу організації свого харчування. Надлишок солі, гострі спеції, нестача чи надлишок вітамінів можуть порушити процеси регуляції іонного гомеостазу. Четверте. Не зловживайте алкогольними напоями. Етиловий спирт цих напоїв – це отрута для клітин нефронів, епітелію ниркових чашок та мисок. Його руйнівний вплив викликає запалення нирок або нефрити. Проміжні продукти розпаду етилового спирту можуть спричинити пухлинні захворювання нирок. Особливо небезпечним чинником для організму підлітків є вживання пива. У чому ж полягає небезпека цього напою для органів сечовиділення? Руйнівно діє спирт, що міститься в пиві, а також сполуки важких металів, наприклад, кобальту та кадмію. Окрім того, пиво містить особливі речовини, концентрація яких в одному літрі пива може досягти нуль цілих п'ятнадцять сотих міліграма, і вони називаються фітоестрогени. Цієї кількості досить для помітного порушення гормонального балансу людини. Саме тому чоловіки, які зловживають пінним напоєм, поступово стають схожими на жінок. На стегнах відкладається жир, з'являється пивний, ну, звичайно, в лапках живіт, розширюється таз і збільшуються груди. П'яте правило. Використовуйте для профілактики хвороб нирок лікарські рослини. Чай з лимоном із хвоща польового чи липового цвіту покращує діяльність нирок і сечоводів. Відвар кропу городнього заспокоює ниркові спазми, розчиняє камені. Вживання ягід журавлини болотної знімає запалення, вбиває мікроби і вимиває всі шкідливі речовини з нирок. Але найвідомішим у цій групі рослин є кавун. Відомий американський дієтолог Поль Брех писав: серед овочів та фруктів немає ефективнішого засобу для розчинення та виведення з людського організму неорганічних мінералів, аніж соковита м'якоть кавунів.
Отже, нирки виконують низку дуже важливих для організму функцій, і їхній стан та функціонування залежить в першу чергу від способу життя людини. Для кращого розуміння теми виконайте самостійну роботу з таблицею. Запомніть ось цю другу колонку обґрунтування, яка відноситься до першої рекомендації. Розв'яжіть вправу етапи сечоутворення, розгляньте ілюстрацію і проаналізуйте побачене і прочитане. Ознайомитись треба з дуже цікавими міні-проекторами автора підручника «Біологія плюс фітотерапія», журавлина хвороби органів сечовиділення, журавлина, клюква її інакше називають, унікальна ягода, яку в народі називають ягодою здоров'я. Журавлиновий сік – чудовий засіб для лікування багатьох хвороб. Він понижує високу температуру, виводить шлаки і, що найголовніше, посилює дію ліків, наприклад, антибіотиків, у декілька разів, тому так корисно запивати їх журавлиновим соком. Речовини у складі цих ягід попереджають утворення каміння в нирках, ефективні в боротьбі із сечостатевими інфекціями. Які речовини в складі ягід журавлини визначають її лікувальні властивості? Дайте відповідь на це питання і будьте співавторами цього міні-проекту. Досягти очікуваних результатів за даною темою ви можете в ході виконання завдань для самоконтролю. Вони різнорівневі. Ви ось їх бачите на екрані монітору. Дякую за увагу і бажаю успіхів у навчанні.